Всім привіт! Хочу поділитися невеличкою історією. Значить, є в мене електровелосипед, який я збирав сам, батарею робив сам. Батарея в ньому 16S2P на елементах 32700 від Літокала, літій залізофосфат. До неї брав з Аліекспреса отаку зарядочку. Дуже класна зарядка, мені вона так подобалась. Але в один момент вона чомусь перестала подавати признаки життя. На той момент в електроніці я взагалі нічого не шарив і вирішив віддати її знайомому майстру на ремонт. Ну і він її ремонтував з осені, ремонтував. Вже пройшла зима, вже скоро якби сезон починався. Я замовив таку зарядочку ще одну нову. Вона прийшла вже, вона в мене є. І щось він її так і не зремонтував. Казав, що там перекупав все, якийсь складний випадок, нічого не може вдіяти, ніяк вона не запускається, там всю схему перерив, нічого не працює. Ну, так як я недавно почав цікавитись електронікою, вирішив ту зарядку забрати. Ну, як мінімум, в неї гарний корпус можна використати для якоїсь саморобки. Є плата, на якій запчастини можна щось там звідти видірнути і використовувати. Ну і вийняв я ту плату, відрізав всі провода, ну, відділив якби корпус від плати, але щось вирішив її спробувати запустити все ж таки. Ну, звичайно, через отаку лампу, щоб нічого не бахнуло. І поводила вона себе так. Спочатку лампочка світиться, гасне, ну, понятно, це заряджаються вхідні електроліти. А потім плавно лампа починає світитися. І при цьому дуже сильно гріються вхідні транзистори, які, я дивлюсь, він їх не випаював. Я випаяв, перевірив їх на транзистор-тестері, і виявилось, що один з транзисторів просто перемичка. Тобто він повністю пробитий. Я підшукав на платах з розборки біполярний транзистор, ну, тобто такої ж структури, не такий самий. Просто рандомний транзистор біполярний впаяв туди. І, о чудо, зарядочка запустилася і видає 58 вольт на виході. Не знаю, як цей майстер так ремонтував, як він міг не подивитися вхідні транзистори. Я вже замовив такі, як треба. Скоро, думаю, зарядка буде в строю. Коли я здавав її в ремонт, тут був спухший один конденсатор вхідний. І він мені замінив, поставив отакі конденсатори. Вони по висоті були зависокі, і кришка корпусу не закривалася з ними. Ну, я на радості, що зарядка ожила, вирішив поміняти конденсатори, знайшов в себе потрібної висоти, перепаяв. І щось мені так захотілося просто подивитися, яка ємність у цих конденсаторів.
Я їх вставив в свій транзистор-тестер, і він пшикнув. Після цього більше він не запускався. Я зробив фатальну помилку. Конденсатори перед тим, як тестувати, обов'язково потрібно розряджати. Всі, не тільки високовольтні. Ось тут про це написано. Я цей момент провтикав і, виходить, тестер спалив. Коштує він щось 540 гривень на Аліекспресі. В Україні продається в районі 800. Я пробував його відремонтувати, тут випаював збірку діодів захисних, яка в теорії повинна була б захищати його від такого. Але ніяких результатів це не дало. З Ютуба я зрозумів, що ці тестери у всіх виходять з ладу <laughs> саме таким способом. І єдиний варіант його відремонтувати – це замовити і перепаяти оцей контролер, після чого треба плату під'єднати до програматора і прошити заново. Ну, для мене поки що прошивка плат – це трохи складно, я починаючий майстер, от тільки транзистори вмію міняти. Я просто замовив ще один такий тестер і ще замовив самий дешевий за, по-моєму, 3 чи 4 долара, щоб був запасний на ще такий випадок. Хочу всім порадити при якихось роботах завжди бути дуже уважними. Обов'язково не забувати розряджати конденсатори перед тестуванням і <laughs> мати запасний тестер, бо без цієї штуки трошки туго. Так, ну що ж, продовжую історію про цю зарядку. Сьогодні я цілий день з нею колупався, разів 5 її перезбирав. І, ну, як ви бачите, зараз вона тестується, нарешті вона запрацювала. Нарешті. Почну з того, що при її ремонті була виявлена така несправність. Правий електроліт, він чомусь заряджався більше, ніж лівий. Ну, вони включені послідовно, хто знає. І напруга на них послідовно повинна бути в районі 310 вольт. І виходило так в мене, що напруга на цьому конденсаторі росла, а на цьому падала. Тобто з часом тут напруга досягала більше 200 вольт, а його номінал 200 вольт. Я думаю, що це і стало причиною виходу з ладу цієї зарядки, бо тут був вздутий конденсатор. Я думаю, що він просто вздувся, якби пішли пульсації і добили транзистор. Щоб вирішити цю проблему, ну, я не придумав нічого іншого, ніж зашунтувати оцей конденсатор. Методом тика був підібраний опір 150 кОм. У мене не було резистора на 150, я взяв 2 по 300. Це дало той результат, що, ну, на конденсаторах напруга розподілилася по 160 вольт рівно і вже не туди, не сюди.
Вона не рухалась. Я знайшов місце на платі, де його впаяти, того резистора. Ніби все добре. Зібрав я зарядочку в корпус, там все це охолодження зробив, все. І щось я вирішив все-таки ще раз поміряти напругу на конденсаторах. А так як доступу до них немає знизу, я почав міряти на платі. Не знаю, як так вийшло, ну, певно, десь я не туди доторкнувся щупом. І воно, коротше, як в'їбало. Ужас. Тут все закоптило біля трансформатора, от в районі, де оті резистори. Коротше, спалило кусок дорожки на платі, спалило резистор, який шунтував вихід з обох цих конденсаторів, теж на 150 кОм. Він був в SMD корпусі. І пробило діодний міст. А, і також взірвався запобіжник на вході. Ну, запобіжник я замінив, діодний міст замінив, дорожку відновив, резистор таким самим способом замінив, той SMD-шний. Ну, в мене немає SMD компонентів розсипухи. Я взяв звичайних 2 на 300, паралельно їх туди поставив. Поставив той, що шунтує оцей конденсатор, той, що я вже сюди внідрив цю схему. Знову все запрацювало, все добре. Знову я її зібрав і вирішив, ну, дати нагрузку, перевірити, як працює. Дав нагрузку, спочатку підключив невеличкий моторчик від якоїсь кавомолки. Все працювало, він брав пів ампера. Вирішив дати більше. Подивився, що ж таке можна підключити. Вирішив підключити пилосос. Ну, поміряв його опір, він при тому опорі повинен був би брати щось в районі 4 ампер. Підключив через ваттметр, побачив, що напруга сильно просіла. Ну і десь буквально менше секунди пройшло, і в мене взірвався транзистор на вході. Просто, блін, взірвався. Транзистори купував на промі по 13 гривень. Купив 8 штук на запас. Якось так здивувала мене ціна ця трохи, але я думав, що все нормально. Ну, як виявилось, транзистори фуфло повне. Я вже трохи розстроївся, але щось порився в себе і знайшов транзистори, які я колись просто повипаював з плат старих блоків живлення. <laughs> В корпусі вони не в такому ТО-220, а в більшому. Але маркування на них теж 13009, тобто це біполярні транзистори. Жаль, перевірити не було, як бо транзистор тестера я спалив вчора. Ну, не суть. Фішка в тому, що на цій платі, ну, з завода стояли в такому корпусі ТО-220 транзистори. Але на платі були отвори і під оцей більший формат. Я їх туди поставив, зарядочка знову запрацювала.
Воно все підійшло, все чітко. Як ви бачите, вона вже працює на хвилин 15 під нагрузкою всього 2 ампери. Був би ще один чайник, можна було б дати практично номінально. Я так підозрюю, що тут цими підстроєчниками, одним з них можна налаштувати обмеження струму. Я планую знизити його з 5 до 4 ампер. Просто щоб зменшити нагрузку, щоб воно довше служило. Ну, ніби на цей раз все добре. Я потім знайду, що підключити, підключу більшу нагрузку, перевірю, чи воно витримує. Але мені здається, все буде добре. Нарешті я поладив цю зарядку. Я довольний собою. Хоч я, звісно, і накосячив. Не без цього, ну я вчуся, я недосвідчений майстер. Я собі це пробачаю. Ну, всім успішних ремонтів. Підключив фен, з ним якраз воно тягне майже 5 ампер, це її номінал. Я знайшов підстроєчник потрібний і накрутив чуть більше 4 ампер. Мені вистачить цього, хай зарядка більш в такому лайтовому режимі працює. Все чітко.